Філігранне володіння ножицями, тремтливо ніжне мистецтво витинанки. Це не тільки дивовижні різноманітні сніжинки, які кожен вирізав в дитинстві. Із паперу за допомогою ножиць можна створювати цілі картини.
Вже є задум, тобто витинанку можна вирізати не думавши. Працюють ножиці, руки і щось виходить. А тут потрібно ретельно над композицією попрацювати, розкрити тему.
Виставку витинанок майстрині Олени Рачкован і її талановитих вихованців відкрили в обласній дитячій бібліотеці. Олена Миколаївна ріже з паперу вже майже 20 років. За цей час, вивчаючи предмет свого захоплення, видала дві книжки з історії витинанки. Матеріалу назбиралося вже й на третю.
Друга книжечка, яка вийшла в мене ось буквально в кінці 12-го року, це «Мистецтво на кінчиках ножиць», саме так називається наша сьогодні виставка. І якщо вже подивитися і порівняти оту книжечку, яка вийшла 1,5 роки назад, то я вже дивлюсь, треба, мабуть, і третьою зайнятися, тому що ми ростемо, досвід наш збагачується, і вже те, що написав 1,5 роки назад, вже тебе не влаштовує.
Виставка витинанок має своє гасло «Вчитель – учень», тому більшість робіт на ній належать учням майстрині. Настя Юхімчук представила на виставці дуже патріотичну роботу.
Називається вона «Пам'ять українцям». Я вважаю, що вона є зараз дуже вдалою, але, на жаль, дивлячись на події в нашій Україні, просто хотілося наголосити на тому, що ми маємо завжди пам'ятати про нашу саме культуру і, можливо, вона допоможе нам саме в такий важкий період.
Витинанка – справа кропітка, розповідає дівчина. Її виготовлення часу забирає чимало.
Дуже багато ідей, але все ж таки це дуже тяжко і дуже багато часу на це потрібно.
От скільки йде часу на виготовлення однієї витинанки? Ось цієї, яку ти зробила на виставку. Скільки ти працювала?
Ну, приблизно місяць, тому що потрібно було придумати все, чітко намалювати для того, тому що це ножниці і там кожен рух в якусь іншу сторону і все, витинанки більше не буде.
Богдана Ліхтанська завдяки чотирирічному захопленню вже відчула смак перемоги.
У мене була також нагорода «Нові імена» за конкурс. І ще там декілька я. І також ще всеукраїнські були конкурси, але більшість я не пам'ятаю.
І цього року роботи Богдани з виставки поїдуть на всеукраїнський конкурс «Нові імена України».